Чи знаєте ви, що 30% дорослого населення Німеччини страждають від неалкогольної жирової дистрофії печінки у всьому світі? Це понад 1 мільярд людей. Це прикро, адже печінка це найбільший з наших внутрішніх органів, що важить півтора-два кілограми. Печінка є провідником метаболізму, зберігаючи, сортуючи і трансформуючи поживні речовини, які надходять з кишківника. Сама печінка виконує багато функцій, виробляючи фактори згортання, травні соки і синтезу. Білки. Водночас, печінка відповідає за очищення організму та детоксикацію. Печінка перетворює токсичні речовини на нетоксичні. Це призводить до утворення великої кількості вільних радикалів, а також потенційного окислювального стресу, який може пошкодити печінку. Це означає, що їй потрібно багато поживних речовин. У неї висока потреба в енергії, великий плюс печінки, здатність до регенерації. Пошкоджена печінка може відновитися протягом декількох тижнів або. Місяців, якщо створити для цього сприятливі умови, звичайно, печінку також можна суттєво підтримати, відповідним способом життя, харчування. Почніть з малого. Усім нам не варто пити солодкі напої. Високе споживання фруктози значною мірою відповідає за безалкогольну жирову дистрофію печінки, підсолоджені лимонади, інші напої, навіть фруктові соки містять велику кількість фруктози, шкідливої для печінки. З іншого боку, натуральні фрукти, особливо ті. Які містять багато антиоксидантів, фрукти синього кольору, лохина, червона смородина дуже добре підтримують печінку, яка, як уже згадувалося, відчуває сильний окислювальний стрес під час процесу детоксикації. Далі клітковина вона зв'язує токсини в кишківнику і таким чином розвантажує печінку. І останнє, але не менш важливе, вживання великої кількості води. Вода не тільки промиває печінку, але і сприяє виведенню токсинів, а також стимулює метаболізм клітин. Про це я хотів би поговорити в наступному відео.